Всім привіт! Всім доброго ранку, дня, вечора і взагалі всім привіт! Ви бачите, ви бачите цього мужчинчика? Він вдома!
Хто?
Він вдома, він вдома, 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 вдома. Я просто настільки рада, що Костя вдома, що вам це теж показую, бачите. Обожнюю, коли Костя вдома.
Чому?
Ви знаєте, що це класно.
Там Тьома щось каже.
Ми теж обожнюємо.
А, каже.
Коротше, бажаю вам гарного дня, гарного перегляду. Залишайтеся з нами, не переключайтеся. Проведіть цей день з нами разом. Хто не знає, це наш син Артем. Він, бачите, чомусь возмущається. Він їсть лисицю. Йому тато дав качку, і тепер бажаємо йому смачного. Тьом, скажеш привіт. Кажи привіт, світ. Ладно, не будемо його відволікати. У нього дуже важлива місія – з'їсти лисицю і качку. На фоні у нас серіал «Жіночий лікар». Тьома його не дивиться, дивлюсь я. Угу.
Я також його не дивлюсь.
Костя також не дивиться. Дивлюся я і Макс. Мась. А ще ми сьогодні хочемо зробити. Ми сьогодні хочемо зробити. Хочемо. О, яка пташечка! Це оця овсяниця, здається, да?
Так, це овсяниця.
Дивіться, яка гарна.
Вівсянка, по-моєму, українською.
Дивіться, яка гарна пташечка. Ми в минулому році її побачили, вона така гарна. Бачите, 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 бачите. В неї біля шиї, під шиєю така жовтенька частина пір'я. І там іще одна. Там, бачите, між досками. <laughs> Стрибає. Треба їм їсти насипати. Вони прилетіли поїсти, а там нічого смачного немає. Я просто беру, стою на оцей ті ві-борд, піднімаюся і дивлюся, є там в них щось їсти чи немає. Там залишилася лише пшениця, а пшеницю не їдять синички. І вівсяниці, наскільки я знаю, також не їсть пшеницю. Пшеницю їдять голуби і горобці, але голуби, до речі, ще не, прили... не прилітали в цьому році. Вони ще не в курсі, що тут вже дають їду.
Ох, і слюні твої летять.
У нас знову сніжить, але це останній день, тому що завтра все почне розставати. Я вже насипала їсти пташкам.
Сину.
Синочок, ти чого там сніжок іде, бачиш? Там іде сніг. Да. Да? Пішли чай пить. Пішли? А чого Макс їх м'явкав? Чого м'явкаєш? Макс? Все добре?
Може він там щось зробив в ванні?
Як в тебе справи?
Чого ти так дивуєшся?
А чого ти мене так не попереджуєш і знімаєш?
Це що, життя таке? Давай перестановку робити.
Яке? А коли? Я взагалі рибу взяв, пожарить хотів.
М-м, а перестановку коли робити?
Завтра? А ми зробимо сьогодні, я пошутив.
Завтра і так дуже багато роботи.
Я пошутив. Жінко, я пошутив. Чого?
Тумбочку треба відкрутити.
Та відкрутимо. Ну, що ми, наверное, вложимо та й... Ах, ти, блін.
Куди уложим? Ти хочеш на ніч це все перенести? Він так спить.
Блін. Я дивлюсь на об'єм і все, я такий ні. Це диван. Ту... О, боже.
Да, спочатку треба тумбу відкрутити, а потім її переставити.
Диван, телек ти хочеш, да, поміняти?
Тумбу відкрутити, її переставити, диван подвинуть, телек подвинуть, да, все подвинуть. Ти шпигуєш за мною?
Угу. Завжди підглядаю.
Ну так що?
Так що прям час?
Ну а коли?
Можна я хоч рибу замариную?
Можна.
Дякую.
Замаринував?
М?
Замаринував?
Ні.
Блін, ну ладно. Я сижу просто, мені так галімо, так погано. У мене чухаються очі, мене нежить. Мені раніше дуже допомагав препарат від алергії, але той, що в нас є, його не можна при годуванні грудьми. Тому я не вип'ю. Чуєш? А якщо в аптеці спитають препарат від алергії, коли можна кормити?
Для грудного кормлення?
Да.
Питаю.
Було б гарно, якби була така можливість. Може, допоможе. Бо раніше допомагала, а зараз... Зараз не п'ю, то не допомагає.
Коротше, постало питання, що ми будемо вечеряти, і я не знаю, що Іра буде вечеряти, тому що вона не дуже хоче вечеряти те, що я буду готувати. Але, можливо, це поки що. Потім вона змінить свою думку. Коротше, в мене настрій поекспериментувати. І зараз покажу, що я хочу вигадати. Це в мене маринується риба. Що вона маринується? Тут сметана. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це сметана. Плюс суміш трав. Простих трав, нічого такого, там базилік, тим'ян, таке. Нічого сверхвидуманого. Плюс я потер на тертушку цибульку маленьку і два невеличких зубчика чесночку посолив і зараз відправляю, відправляю його маринуватися в холодильник. Наскільки надовго маринуватися? Гарне питання. Не знаю, наскільки надовго, доки, доки закінчимо перестановку. Потім Я хочу його посмажити. Як посмажити? Хочу дістати, дістати його з маринаду, хочу е- обваляти його в муці. І потім знову маринад. І потім знову обваляти в муці і пожарити. Щоб е- слой маринаду був товщий. Сам смак. Теоретично це повинно бути смачно. А, до речі, риба — це щука, яку я сам зловив. А, теоретично должно бути смачно. Але експерименти на те вони експерименти, що не завжди виходить так, як ти хочеш. Тому будемо дивитися.
Тьомик вже проснувся. У нас вже пів шоста вечора.
У нас зомбі-апокаліпсис, він чого встав вообще?
А, тому що ми, походу, його якось задвинули.
Хто?
Затронули. А ще Тьомика треба а, витерти.
Ну, висмак отсюда.
А давай зараз обережно, я зараз тобі допоможу. В общем, поки Тьома там розвлікається зі своїми іграшками, Костя вирішив все-таки оцю штуку відкрутить.
Е...
Там такі є кріплення.
Дай мені оті, пожалуйста, оті верхні.
А, оці?
Оті, да.
Яку із них?
Та я щас підберу. Если...
Ні, оці, мабуть.
Там ще менше?
А, да.
Ні, мені це надо.
Оте?
Да.
Ну, добре.
Тепер другий вопрос, як його сюди втащить.
Я його не засуну, засунеш потім, добре. То я ще нігтики поламаю свої. Що тобі треба? Та дай я подам, ну скажи ж, подай, кохана, я подам.
Подай, кохана.
Тримай, ми ж з тобою партнери. Хіба ні?
Да.
Да. Синулік, ти качку свою відкинув, так? Ось це твоя качечка, мій хороший. Тримай качечку. Ага, відкрутили. Павучок, ти куди, ти куди, ти куди? Тебе сім'я, діти. Біжи, тікай. Тікай. Відкрутили цю поличку. Тепер можна підвинути, і тут буде набагато більше місця. Ну, десь в рівень, як в тої тумбочки. І так, запам'ятайте, як тут у нас зараз знаходиться все. Та там телевізор біля вікна, біля дверей, тут диван, тут Тьома,
Тут Тьома. Після перестановки буде два Тьоми.
там, як оця штука називається?
Тіборд.
Тівборд. Будемо зараз робити перестановку. Коротше, у нас виникла проблема.
Щось там стало мало місця. Вам не здається, ні? Отут. Якби оцю штуку не було, тут було б прикольно. Але вона там також буде лишня.
Звісно, що там ялинка повинна бути.
Ага.
Взагалі, якби оцього вже не було, було б простіше.
Ну да.
Ми просто туди б його загнали та і все. Ну, нам нема куди його діти. Я взагалі не зовсім я тобі казав ще до перестановки, я тобі казав одну річ, що давай спочатку оце уберемо.
Ну нам ялинку треба вже поставити.
Добре, ваші пропозиції.
Зараз Іра щось придумає. Кості стопудово це не сподобається, але я щось придумаю. Знаєте, що я вам скажу? Коротше, якщо ви хочете посваритися з, з вашою коханою людиною, з вашою другою половинкою, почніть робити перестановку.
Ми з тобою не посварилися. Поки що.
Поки що. Але ти мене вже декілька разів перепитав, чи я тебе люблю.
То що в мене таке, таке враження, що ти з мене здіваєшся спеціально.
Та ні, ну в смислі?
Ой, давай ми оцей самий тяжолий комод, який є у нас в хаті, ми перенесемо з однієї стінки в другу стінку.
Да. Я намагаюся зробити так, щоб хоч трішечки у нас було більше місця з можливого і зручніше, коли приїде Костіні мама і сестра, і племінник. Щоб ми були якось, ну, більш-менш в одній зоні. Щоб зручніше було. Да? Посміхнись! Коротше, ми продовжуємо. Я це все вставлю в нашу перестановку, як воно відбувалося в таймлапсом. Тому це буде довго, тому що ми її робимо дуже довго. Твої коментарі, будь ласка.
Матюкатися можна?
Не можна, ти ж знаєш.
Я знаю, спеціально так котаю. Та ні, ну в принципі нормально, ну. У нас просто багато чого, що мені не подобалось, що ми його намагаємося втулити, ну, впихнуть невпихуємоє просто.
Да.
Що нам треба, оце нам треба отдати, продати, це треба продати. І...
І так, давай почнемо з того вугла. Там у нас стоїть тумбочка з П С-кою, тут телевізор з ті ві-бордом своїм.
Це все повинно залишитись. А оцей комод, який повинен продатися, я його сьогодні виставлю на маркет, на маркетплейс. А далі там стіл, стульчики, а за ними тівборд, який нам треба також продати. Я його виставлю заново і постараємось продати до приїзду гостей, і даже там, не знаю, коротше, треба його продати. А тут все-таки залишилось, тут таку тумбочку поставили, іншу вже. Отут тепер так виглядає диван, єдине, що пуста повністю тут стіна, але тут допоможе світло, яке ми придбали, кольорове, її прикрасити. І, в принципі, в принципі, в принципі, тут Тьомин коврик. І єдине, що, да, плюс, це те, що стало, от бачите, якщо отак от глянути, то більше місця стало. Більше місця для того, щоб ходити.
Набагато. Да, фактично більше місця.
Тобто ми можемо, коли приїдуть гості, туди-сюди ходити, ніхто не буде огражден від когось, хтось там на стульчики сів, хтось на диван, хтось на пол. Але нам подобається, як було раніше. Тому що воно було по зонам.
Ну, реально була, була гарна ідея, як ти казала, це коли як було як раніше, а отут е, лежачий реол з тьомними іграшками.
Там, де зараз диван, так, там буде на цій стіні темна зона повністю.
Так. Так. От, от, от там то було прикольно, мені сподобалось.
Тут наша буде зона, телевізор і так далі, а тут буде темна, да.
Обідня зона, а тут темна зона.
А то так, якщо глянути, то в чому взагалі свої зони навіть в пріоритеті десь немає.
Ну, да. Ну, це чисто так.
Да.
Святкова розстановка.
Угу. Тьома намагається мене з'їсти. Синок, ти чого намагаєшся маму з'їсти? Не їж маму, не треба. М-м.
Ось ці маленькі шість шматочків, які я зжарив, але вони мені, якщо чесно, додали трішечки роботи побільше. Коротше, вийшло так, що, як я зрозумів, на сковорідці вони недостатньо прожарювались. Тому, коли я їх зняв, я один розрізав, подивився, він сирий внутрі. Тому ще півгодинки вони ще доходили в духовці. Посмакуємо ми їх трішки пізніше, коли Іра кладе отого от малого. Тому ще скажемо свою думку.
Який красивчик.
Де там красунчик? О. Тільки вже скупався. Гарненько. Тепер буду зараз вирядувати перед тим, як його вкладати. Тому ще побачимось.
Я вже вільна, Тьомика вклала спатоньки, у нас зараз скільки там, без п'ятнадцяти дев'ять. І да, Зараз, знаєте, дивлюся, скільки всього ще треба зробити, мені ще одежу треба поперебирати. Коротше, робота ще дофіга. <laughs> І трішки. Але, я не знаю, напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цієї перестановки. Можливо, у вас якісь ідеї будуть, якісь варіанти. Може, ви бачите якось це по-своєму. Я розумію, що ви не всю картинку бачите, скоріше за все, не все розуміння у вас є, але все одно дуже цікаво було почути вашу думку, як би ви тут переставили по можливості. Так що, якщо що, пишіть.